Привіт! Якщо в тебе металева криша вона почала текти, то це відео для тебе. Декілька років назад я ремонтував кришу за допомогою мішковини. Її пропитував в фарбі і заклеював місця стиків листів, де могли бути е, протічки. Але через декілька років е, все одно почалися е, протікання криші. В цьому році я демонтував мішковину і зараз буду клеїти бітумну стрічку, армовану фольгою. Ось така металева криша з листів металу. На місцях стиків металу я проклеював в минулому році, брав мішковину, просочував фарбою і е, кріпив, герметизував всі шви. Але з часом мішковина почала трухнути і вода поступово почала просочуватися крізь метал, місця, де вона могла затекти, і почало трохи протікання. В цьому році я все це чистив. До речі, зчищувати це було доволі проблемно. Місцями вона відпадала нормально, а місцями трималася дуже сильно. Щищав за допомогою ось такої стамески, постійно її затачував і зрізав з металу. Все зачистив, обезжирив і ось такими полосками зараз це все герметизую. Ось така герметизуюча стрічка, доволі непогана. Товщина півтора міліметра. В принципі, тримається добре. Вже був перший дощ, в принципі, поки що все нормально. Поклею стрічку і потім буду фарбувати. Тут метал я вже зачистив. Треба ще буде зачищати цю частину. Герметизувати стрічкою буду тільки тут. Тут склон невеликий, тому тут максимально критичне місце, де може бути протікання. Ну а тут склон нормальний, тут вода стікає, не затримується. Так, зараз поклею стрічку і покажу, що з цього вийшло. Зразу обезжирюю антисиліконом, потім клею і ось таким спеціальним прикаточним валіком це все прикатую, щоб вона трималася міцно і з часом не відпала.
Ну що, поїхали клеїти. Стрічка йде шириною сто п'ятдесят міліметрів, поперечні стики я клею шириною п'ятдесят міліметрів. Тому відміряю п'ятдесят міліметрів, прочерчую лінію і відрізаю необхідну мені ширину. Прочерчую ножницями, якими я буду це все відрізати. Провожу лінію, її прекрасно видно, і відрізаю. Далі відміряю необхідну довжину, прикладую стрічку, відрізаю, обезжирюю дане місце, куди буду клеїти, знімаю захисну плівку і клею по центру місця стика. Обезжирюю місце антисиліконом. В місцях, де можуть бути дири, можна вирізати фольгові, фольговані листи з банок, підкласти і зверху вже клеїти бітумну стрічку. Тому якщо, якщо не зробити усилення, то бітумна стрічка може в тому місці прорватися. Тому бажано підсилювати. Я взяв з пива пляшку е, алюмінієву і вирізаю шматочки, які потрібні. Так, приклеїли і прикаточним валіком це все докатуємо, щоб воно міцно трималося. А потім, коли проклею бітумну стрічку, буду фарбувати саму кришу.
Так, по бітумну, по бітумному скотчу бажано не ходити, тому що можна його трошки пошкодити. Це не критично, але краще не наступати. Так, є ось такі місця, де метал частково прогнив, тому зверху буду робити ось таку накладку і приклеювати латку тимчасово, а потім зверху буду на всю ширину стика клеїти ще. Так, і ось така латка в нас вийшла. Дана стрічка гарно приймає форму, деформується під всі нерівності поверхні. Так, перед тим як фарбувати кришу, треба її спочатку почистити. Ось вона така вся покрита мохом. А чистити буду її за допомогою мийки високого тиску. Ось така в мене є миєчка фірми Мехц. Непогана миєчка, гарна миє. І зараз нею буду мити кришу.
Так, отаке у нас було, отаке у нас стало. Зараз мию всю кришу, вона сохне, і буду фарбувати. Набагато швидше і якісніше, ніж просто щіткою по металу. І ось таку чистоту ми маємо. Так що мийка високого тиску — це класна річ. Залишилося там вгорі трошки ще домити, ну то, мабуть, буду вже залізу на кришу разом з мийкою і буду мити з криші. А то з драбини не достаю. Зараз буду переходити на іншу сторону.
Тут таке саме. Треба буде помити. Ось така миєчка. Зараз покажу, яка моделька її. Mex M P V сімнадцять п'ятдесят шість Turbo. один і сім кіловата, сто шістдесят барів, сто десять робочих. Ось така миєчка. Так, робота по миттю не дуже чиста. Тому прийдеться ще помитися після цього всього. А так, в принципі, якістю чистоти я задоволений. Завтра воно все підсохне і починати фарбувати буду. Так, перейшов на іншу сторону і почав вже мити тут. Робота потроху просувається. Поклею поперечні стики і частково повздовжні. Ще залишилося чотири продольних стика. Роблю ось таку ізоляцію гусака. Це з будинку йде еле-, електроенергія на сарай. Зараз ще зверху приклею великий лист бітумної стрічки, щоб все все закрило, прокатаю і повинно бути все чудово. І ось такий кінцевий результат. Краса. Так, гідроізоляцію криші завершив. Опа. Добомбив цю частину навколо димаря і тут.
Зараз буду домивати кришу. Закинув мийку на кришу, закидую шланги, живлення і домиваю. І якраз день закінчується. <laughs> А на наступний день вже буду фарбувати. Ніби й небагато треба клеїти було, але майже два дні пішло. Така робота займає багато часу. Зараз домиваю і можна відпочивати на сьогодні. Так, дофарбував і ось таку красу тепер маю. Поклеєна гідроізоляція, тепер не буде ніде протікати. І захищено фарбою ґрунт-емаль. Три в одному. Ну, на цьому все. Дякую за увагу. До нових зустрічей.